Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. У нас вже кінець вересня, спінінговий сезон в самому розгарі, і я, не втрачаючи нагоди, намагаюсь потрапити на так званий щучий жор. Поки що, чесно скажу, безуспішно. Вчора поїхав на Сулу, дуже гарна річка, пробув там з ночовкою. Зранку випливав, десь годинку покидав і ввечері намагався <laughs> спіймати щуку, але спіймав одного такенького шнурка. Під вечір переїхав я на ставочок і буду ще тут намагатися спіймати. Почну я з сизіка п'ятидюймовий на п'яти грамчиках, флюрик нуль п'ять і поставив на офсеті, бо хто дивився мої минулі відоси, тут дуже багато зацепів. Будемо починати. Поки записував привітання, навіть бачив, що щучка погнала малька. Це дуже гарний знак, бо на Сулі, скільки я там провів, майже, та майже сутки і жодного разу не бачив активності щуки на поверхні. Окунь ганяв, а щуки взагалі не бачив. Де цей осінній жор? Дуже хочеться на нього потрапити. Хоч разочок в житті. Пливу перевіряти свою поки що <laughs> улюблену точечку на цій водоймі. Двічі тут був і двічі там клювала щучка. Так що хочеться зараз перевірити. Якщо не буде, то <laughs> плаватимем, шукатимем. На рибалку у нас дві годинки є. Ось, друзі, ця точечка, яка постійно мене виручає. Може, і сьогодні вона подарує покльовочку. І, до речі, зараз буду перевіряти, якщо не клюне на п'ятидюймовий, то переставлю меншу приманочку чотирьохдюймового. п'ять дюймів не хоче. Що у нас тут є ще?
Так, не хоче і на чотири дюйма, ну щоб нічого не снилось, предатора ставимо. Да, улюблена точка не спрацювала сьогодні. О! Шнурабас. Та щучка. Ну. Несерйозна. Так, продовжуємо. Опа. Ще один шнурабас. Так. Да, сьогодні день шнурків. Фух, і знову спрацював предатор, не знаю, чому цей ставок полюбля саме цю приманочку. Так, друзі, пів восьмого вечора, до останнього впирався, але трофейної або хоча б залікової щучки так і не спіймав. Два шнурка і ще була одна покльовка окуня точно, і друга, ну, схожа було на щуку, але це не точно. Щучку бачив, ганяє в березі. Не знаю, може така сама мілка, ну тут щуки повно, чому вона не клювала, я не знаю. Не попав я на вихід, на жор, тим паче, можливо, ще рано, от з завтрашнього дня у нас похолодає і тоді будемо ще пробувати. Так що я не здаюся, сподіваюсь, в цьому році побити свій рекорд три двісті. Ну, а там уже як складеться. Так що всім дякую, хто додивився. Друзі, всім дякую, хто підтримує своїми вподобайками, коментами, підписками. З вами вже побачимося в новому відео. Пока-пока.